Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнятка народились. В тебе весь товар хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові. Христос захрещає.
Житом, житом із долоні, по долівці, по ослоні, засіваю у вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все нівроку, з новим щастям, з новим роком. Христос ся рождає!
Так хотів хлопчик активно завіншувати, аж сам себе розсмішив, так? Дякуємо вам, дорогі учасники, і подяка для керівника Миколи Терешкевича від начальника відділу культури, спорту та туризму Ігора Піха.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос народився, славімо Його!
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословив вас, біда нехай загине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пшениця. Христос ся рождає!
Ми прийшли сьогодні з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя, радості й добра з неба посилає. Христос ся рождає!